Чому літні люди прокидаються о третій ночі та що це означає для їхнього здоров'я і сну? Друзі, чи прокидалися ви о третій ночі, лежачи в темряві і дивлячись у стелю, питаючи себе, що зі мною не так? Якщо так, ви не самотні. Багато літніх людей прокидаються в цей тихий час і не можуть знову заснути. Це не просто примха чи ознака старіння, за цим стоять глибші причини, пов'язані з вашим тілом, розумом і душею. Сьогодні ми розберемо п'ять потужних причин, чому це відбувається, і що ці нічні пробудження говорять про ваше здоров'я. Це не просто пояснення, це ключ до кращого сну і розуміння себе. Ми поговоримо про гормони, ритми сну, здоров'я, емоції і навіть ваші щоденні звички. Підписуйтесь на наш канал та залишайтесь до кінця, бо остання причина може змінити ваш погляд на ці нічні хвилини тиші. Хапайте теплу ковдру чи чайок і погнали до мудрості. Чому ж о третій ночі? Що відбувається? Лікарі кажуть, о третій ночі наше тіло перебуває в найглибшій фазі відпочинку, але з віком ця фаза стає чутливішою до змін. Гормони, нерви, навіть думки можуть тихо розбудити вас. Дослідження Гарвардської медичної школи показують, що майже шістдесят відсотків людей після шістдесяти мають фрагментований сон, і це нормально. Але розуміння причин дає силу повернути спокій. Сьогодні ми відкриємо, як підтримати ваше тіло і розум, щоб ночі стали м'якшими, а дні – енергійнішими. Отже, причина перша – зниження мелатоніну. Одна з головних причин нічних пробуджень – це зменшення мелатоніну, гормону, який керує вашими внутрішніми годинниками. У молодості мелатонін ллється рікою, даруючи міцний сон. Але з віком його стає менше, і до третьої ночі рівень може впасти так, що мозок каже: «Гей, час прокидатися». Це не ваша провина, це природна зміна хімії тіла. Світло ще більше ускладнює справу. Навіть тьмяний ліхтар за вікном чи блимаючий годинник на тумбочці можуть гасити мелатонін. З віком очі стають чутливішими до світла, і ці дрібниці розбеурхують мозок. Пан Григорій, сімдесят два роки, із Вінниці, усе життя був пекарем, а тепер пече пироги для онуків. Він завжди пишався міцним сном, але рік тому почав прокидатися о третій п'ятнадцять, відчуваючи, ніби день уже почався. Я сердився на себе, каже Григорій. Думав, щось зламалося. Дізнавшись про мелатонін, він затемнив спальню шторами, прибрав телефон за годину до сну і почав гуляти ввечері. Пробудження стали рідшими, а Григорій жартує: мій шлунок спить, як тісто в печі.
Що робити вам в такому випадку? Затемніть спальню, щільні штори, наліпка на годинник. Уникайте екранів телевізора та інших гаджетів за годину до сну. Спробуйте вечірню прогулянку, вона зміцнює циркадний ритм. Якщо лікар дозволяє, поговоріть про мелатонінові добавки до трьох міліграмів за одну годину до сну. Якщо ж затемнити кімнату немає можливості, спробуйте маску для сну або лампу з приглушеним світлом. Якщо пробудження часті, зверніться до лікаря. Причина друга – зсув циркадного ритму. З віком наші біологічні годинники починають поспішати, як старий будильник. Це називається фазою раннього сну, ви засинаєте раніше, о дев'ятій вечора чи навіть о восьмій, а прокидаєтесь о третій ночі, відчуваючи, ніби виспались. Це не проблема, а нова мелодія вашого тіла. У молодості ми засинаємо пізно, але з роками організм каже, час спати раніше. Цей зсув посилюється, якщо ви живете спокійніше. Без роботи, зустрічей чи галасливих вечорів тіло швидше готується до сну. Дослідження показують, що сімдесят відсотків людей після шістдесяти п'яти мають зміщений ритм, і це нормально. Пані Марія, шістдесят вісім років, із Черкас, колись була швачкою, а тепер шиє ляльки для дитячого будинку. Вона вечеряла о п'ятій тридцять, дивилася телевізор і засинала в кріслі до дев'ятої. О третій ночі прокидалася, думаючи, що це безсоння. Я боялася, що щось не так, каже Марія. А виявилось, мій внутрішній годинник поспішає. Вона почала гуляти вдень, читати ввечері при яскравому світлі й дзвонити подрузі перед сном. Пробудження змістилися ближче до ранку, і Марія жартує, мої ляльки сплять краще за мене. Вихід можна завжди знайти, додайте денну активність, прогулянка, хобі. Читайте ввечері при яскравому світлі, щоб відсунути сон. Уникайте дрімоти після вечері. Практична вправа. Сьогодні прогуляйтесь вдень п'ятнадцять хвилин і почитайте ввечері. Запишіть, чи змістилися пробудження. Поділіться в коментарях. Хтось з вас запитає, а якщо я люблю рано лягати? Починайте відтягування часу сну ще вдень, прогуляйтесь п'ятнадцять хвилин після вечері, почитайте після прогулянки.
Додайте ще вечірні ритуали, чай, музика. Напишіть у коментарях, як працює ваш внутрішній годинник. Чи потребує він змінити ритм? Причина третя – фізичний дискомфорт і здоров'я. Іноді пробудження о третій ночі – це тихий сигнал тіла про дискомфорт. З віком з'являються хронічні стани – артрит, рефлюкс, судоми чи потреба відвідати туалет. Ці дрібниці можуть не турбувати вдень, але в тиші ночі стають гучнішими. Наприклад, сечовий міхур втрачає еластичність, і позиви стають частішими. Дослідження показують, що шістдесят п'ять відсотків літніх людей після шістдесяти прокидаються через це. Окрім частого сечовипускання, на пробудження можуть впливати ліки від тиску чи від болю, які ви приймаєте, ви можете бути надто чутливі до зовнішнього шуму. Навіть сухість у роті чи прохолодна кімната можуть розбудити. Пан Іван, сімдесят шість років, із Хмельницького, колись був столяром, та й тепер щось постійно майструє в гаражі. Він прокидався о третій тридцять через позиви до туалету і не міг заснути. Думав, це старість, каже Іван. А виявилось, ліки. Лікар змінив час прийому таблеток, а Іван додав теплі шкарпетки і пив менше води перед сном. Пробудження стали рідшими. Ось і вам допоможе таке рішення: пийте менше рідини за дві години до сну. Перевірте з лікарем час прийому ліків. Спіть у зручній позі, подушка під коліна при болю в спині. Тримайте кімнату теплою, вісімнадцять-двадцять градусів. Але увага, ні в якому разі не припиняйте ліки самостійно. Поговоріть із сімейним лікарем про зміну графіку чи доз. Причина четверта – зміни в щоденних звичках. Ваші буденні ритуали, вечеря о п'ятій, тихий вечір без роботи, тихо перенастроюють сон. Ранній вечірній спокій сигналізує мозку – час спати. Це змушує мелатонін виділятися раніше, і ви засинаєте о дев'ятій, прокидаючись о третій. Дослідження показують, що у п'ятдесяти відсотків пенсіонерів ритм зміщується саме через спокійний спосіб життя. Кофеїн, навіть денний, чи рання вечеря також впливають. Низький цукор у крові вночі може розбудити, навіть без голоду. Пані Олена з Дніпра колись була працювала в бібліотеці, а тепер читає казки онукам. Вона вечеряла о п'ятій і засинала в кріслі під новини. О третій ночі прокидалася, дивуючись, чому так рано. Думала, я сова, а стала жайворонком. Сміється Олена. Вона додала денні прогулянки, вечеряла пізніше і уникала кави після обіду.
Сон змістився, і вона жартує: мої казки тепер до ранку. Їжте вечерю за три-чотири години до сну. Уникайте кави після чотирнадцятої. Додайте денну активність, гімнастика, хобі. Сьогодні повечеряйте на тридцять хвилин пізніше й прогуляйтесь. А тим, хто любить ранню вечерю, додайте легкий перекус перед сном, йогурт, банан. Якщо не нічого не допомагає, зверніться до лікаря. Причина п'ята – емоційні хвилювання. Іноді о третій ночі прокидається не тіло, а душа. У тишині ночі спогади, тривоги чи тиха туга за минулим стають гучнішими. Це не гучна тривога молодості, а м'яке гудіння, думки про дітей, втрати, несказані слова. З віком соціальне коло звужується, і самотність може шепотіти вночі. Дослідження показують, що близько сорок відсотків людей після сімдесяти відчувають саме емоційні пробудження. Ці моменти – не слабкість, а глибина вашого серця, яке хоче бути почутим. Пані Катерині зі Львова, сімдесят шість, вдова, колись була медсестрою, а тепер в'яже шкарпетки для благодійності. Вдень вона зайнята садом і онуками, але о третій ночі прокидалася, згадуючи чоловіка. Думала, це безсоння, каже Катерина. А це моє серце говорило. Вона почала писати думки в щоденник і слухати тиху музику перед сном. Пробудження стали м'якшими, і вона жартує: мої шкарпетки гріють, як мої сни. Якщо ваші руки ще такі ж сильні, як у пані Катерини, тримайте щоденник з ручкою біля ліжка для думок. Слухайте спокійну музику чи дзвоніть друзям удень. Спробуйте медитацію, п'ятьох хвилин глибокого дихання перед сном. Та зараз час такий, що буває думки цілу ніч не йдуть, в такі моменти спробуйте дихальну вправу, вдих на чотири секунди, видих на шість. Якщо тривога сильна, поговоріть із психологом. Висновок: третя ночі – це не проблема, а розмова. Друзі, пробудження о третій ночі – це не зламаний механізм внутрішнього годинника, а тихий діалог вашого тіла і душі. Ми дізналися, як мелатонін, ритми, здоров'я, звички і емоції створюють ці нічні паузи. Це не про те, що з вами щось не так, а про те, як мудро ви адаптуєтесь. Затемніть спальню, засоби масової інформації, їстіть вечерю, поговоріть із лікарем, напишіть думки, і ваші ночі стануть м'якшими. Яка причина вас здивувала? Напишіть у коментарях, які поради вас надихнули, і розкажіть, що зміните. А може, у вас є своя історія нічного пробудження?
Підписуйтесь на наш канал, щоб ділитися та обговорювати поради. Живіть мудро, спіть спокійно і нехай ваші золоті роки сяють енергією і миром.